Peace, Love and Music – під таким гаслом проходить фестиваль Woodstock Ukraine. Організатори певні, саме музика може врятувати серця українців, вселивши в них мир та любов. Фест відкритий та безкоштовний для усіх відвідувачів. В Україні він мандрівний і останні два роки отаборився під стінами Свірзького замку. Тут можна пострибати, політати і поплавати.
Кожен собі свій маршрут робить, куди забажає.
Ага, ви людей просто самих відпускаєте?
Звичайно, але техніка безпеки на сто відсотків гарантована.
Далеко пливли?
Та нет, <laughs> дальше, дальше озера не заплывешь.
Фестивальники три дні мешкають в наметах, а хто не має, як Світлана, що автостопом добралася зі столиці, майструє свій.
Бо немає намет. Ні, ну є радянський, але він там кілограмів п'ятнадцять, і до нього ще в нагрузку треба плюс клійонка до, до, до намету ще. Тому, ну а так просто клійонка.
Хто тут поміститься? Багато вас?
Е, та ну можна одномісний, можна двомісний зробити. <laughs> Так. В принципі, тримісний, я думаю, не вийде.
Одні файкують, інші, як ця банда зі Золочева, самі собі концертують.
Бо тут круто і як без нас на такому місці гарно.
Окрім двох сцен, вперше діє акустична, нічна всередині замку, а ще запровадили інтелектуальну локацію.
Був Віктор Винник, говорили про пісні та вірші про війну. Вчора була у нас дівчинка-автостоперша, яка розповідала про те, як подорожувати Азією. Вперше на фестивалі є пошта. Люди можуть відправляти листівки з емблемою фестивалю, з початку фестивалю в будь-який кінець країни.
Перший світовий Вудсток відлунав у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на одній з сільських ферм штату Нью-Йорка. Тоді фестивалили п'ятсот тисяч чоловік. Фест став актом протесту проти війни у В'єтнамі. Натомість наш Вудсток – це подяка волонтерам благодійної акції «Серце до серця», яких двадцять тисяч.
Хочу подякувати волонтерам. Молодці.
Вони за квітень у всіх обласних центрах країни, навіть у Луганській та Донецькій областях, зібрали понад три мільйони гривень. За них вже восени закуплять медобладнання в реанімаційне відділення дитячих лікарень країни. Волонтерять на фесті і артисти, запалюють публіку без гонорарів.
Вона така гаряча, гаряча дуже. І вибухає з першого акорду.
Це теж свого роду волонтерство, тому що ми вкладаємо і кошти, і моральні, і фізичні сили в те, щоб е, давати поштовх розвитку новій, сучасній, незалежній українській музиці.
Ми прекрасно провели час. Ми приїхали зранку, провели саундчек, цілий день ловили е, хороших карпів на приватному ставку неподалік. І зараз з великим задоволенням, після того, як з друзями, з колегами поспілкувалися, виходимо на сцену і граємо.
Луцький фіолет, як і кілька років тому на Вудстоку поблизу Одеси, цьогоріч ще й кліп собі концертний відзняв на нову стару пісню «Пусте» до міні-альбому, що вийде восени. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.